Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні завітав на одну площадочку, на якій я, до речі, нещодавно робив відео. Але тут з'явилося декілька нових автомобілів, яких я вам зараз покажу. Тож, друзі, не тратимо свого часу, тиснемо лайк, підписуємось на цей YouTube канал, я вам показую автомобілі. Так, друзі, я вже на цій площадочці. Нещодавно я робив відео цієї площадки, публікував на своєму YouTube каналі. Хто ще не дивився, які автомобілі тут продаються, зараз зверху з'явиться підсказка. Натискайте на підсказку та переходьте і дивіться, є багато цікавих варіантів. Також посилання на те відео я залишу в коментарях та в описі до відео. А сьогодні вам покажу тільки автомобілі, які тут з'явилися свіженькі. Наприклад, Ford Focus з'явився, Hyundai i40 в універсалі з'явився, там Opel Coupé, Renault Clio, Nissan Qashqai в дизелю з'явився. І ще вчора розгрузили Renault Laguna 2 літра дизель і Peugeot 5008 1.6 дизель. Зараз я вам все покажу. Так, ось з'явився такий Nissan Qashqai, 2008 рік випуску, двигун 1.5 дизель на 110 кінських сил. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Пробіг 172 тисячі кілометрів, ціна 24 тисячі 900 злотих. Звісно, взяв ключики від автомобіля. Зараз вам покажу, як він всередині виглядає. Автомобіль є чистенький, задбаний. Ось на задньому дивані є такі пошкодження. Ну а так в цілому автомобіль ціленький. Запасочки у нас немає, тому що це автомобіль з Бельгії.
Друзі, кому цікавий такий варіантик, хто не знає мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся, будемо приїжджати, оглядати та діагностувати. Ось з'явився такий Hyundai i40 в універсалі. Дуже гарний автомобіль. Не знаю, як вам, особисто мені Hyundai такі i40 подобаються. Так, це 13-й рік, 1,7 дизель. Механіка шестиступенева. Пробіг автомобіля щось там 167 тисяч кілометрів. Дійсно, варіант дуже цікавий. Взяв, закрив. Ось тут щось є таке брудне, як бачите на панелі. Не знаю від чого то. Автомобіль на літній гумі, легкосплавні диски, фаркоп присутній, передні задні парктроніки, камера, навігація, мультимедія. Автомобіль в досить гарній комплектації. Друзі, ціна автомобіля ви зараз бачите на екрані, тому що я зараз піду запитаю і вже закріплю, коли буду монтувати відео. Ford Focus, п'ятидверний хетчбек, на легкосплавних дисках, літня гума. 2011 рік випуску, 1,6 дизель на 115 коней, пробігу 199 тисяч, ціна 25 тисяч 900 злотих. Маю ключика. Як ми замітили, електродзеркала присутні в автомобілі. Як ми бачимо, все чистенько, все задбано, нічого порватого немає.
До речі, друзі, немає шторки. Renault Clio. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Рік випуску 13-й. Перша реєстрація була в 2014 році. 1,5 DCI на 90 коней. Пробігу 191 тисяча. Ціна 27 тисяч 900 злотих. Автомобіль на легкосплавних дисках, літня гума. До речі, друзі, до кожного автомобіля потрібно уточнювати. Можливо, в їх є іще комплект зимових коліс. Теж автомобіль чистенький, охайний. З'явився такий автомобіль Opel Astra H, трьохдверний хетчбек, 2010 рік, двигун 1,6 бензиновий на 115 кінських сил, пробігу 191 тисяча, ціна 19 тисяч 900 злотих. Механічна коробка 5-ступенева. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Ось який вихлоп автомобіля. Так, відкриємо, побачимо, як він виглядає всередині. До речі, я мав теж таку Астру в такому кузові. Їде автомобіль непогано з таким двигуном, але трошки жорсткуватий він. Ну, не знаю, хто оцінює. Як для мене, то Opel був трошки жорсткуватий. Маю на увазі по ходовій частині.
Так, задній диван не порватий, чистенький. Теж автомобіль збережений. На гарних легкосплавних дисках. Літня гума. Ось, друзі, ще є такий Volkswagen Passat B7. Продавець говорить, що весь цілий в оригіналі. Теж обійду вам повністю його покажу. 2013 рік, 1.4 турбо на 122 коні, пробігу 190 тисяч. Ціна 39 900 злотих. Звісно, ще буде торг на зимовій гумі, легкосплавні диски, гальмівна система теж в порядку автомобіля, оптика чистенька, передні парктроніки. Так, побачимо, як всередині автомобіль виглядає. Теж чистенький, задбаний. Ось пробіг 191 503 кілометри. Механіка шестиступенева. Задні парктроніки присутні. Камери немає. Особисті речі. Тому, друзі, якщо когось зацікавить, звертайтеся. Будемо оглядати. Так, друзі, з'явилося ще два автомобілі. Тільки вчора їх розгрузили. Це автомобілі із Бельгії, Peugeot 5008 із двигуном 1.6 HDI. Ось, друзі, дивіться, які автомобілі приїжджають, ще не готовлені, тобто не биті. Це автомобіль, напевно, 12-го року. Якщо троєчки ніде немає. Ні, це автомобіль 12-го року. Пробіг та ціну зможу пізніше уточнити, якщо когось зацікавив, звісно, такий варіант.
Тоді пишіть, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Механіка шестиступенева. І я дізнаюся, яка буде ціна на такий автомобіль і який є пробіг. Ну і ще з'явилася така Renault Laguna. Автомобіль 2009 року із двигуном 2 літра дизель. Механіка шестиступенева. Теж, якщо когось цікавить такий варіант, можу дізнатися, який пробіг та яка буде ціна. Ну що, друзі, якщо когось зацікавив якийсь автомобіль, ще раз наголошую, контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся, буду зізвонюватись з продавцем, дізнаватися детальну інформацію про той автомобіль, який вас зацікавив на цій площадочці. Друзі, буду дуже вдячний, якщо натиснете лайк, напишете коментар та підпишетесь на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення.